Мій робочий день починається на світанку зі сходом сонця, яке я бачу кожен ранок, і триває до самого вечора. Тому що підприємець – це звичайний робітник. Я народився і мешкаю у місті Маріуполь. І мені дуже хочеться, щоб це місто розвивалося разом зі мною. Терновий Ігор Володимирович, 48 років. Моє підприємство об'єднує виробництво та реалізацію хліба. Виробництво хліба дуже тяжка праця. Всі етапи виготовлення виконуються однією людиною, мною, починаючи від тістоводства, закінчуючи випічкою. А реалізує хліб моя дружина. Хліб об'єднує людей. І тому моя праця несе радість не тільки мені, а й всім людям. Якщо людина має мрію, бажання, навички та вміння щось робити, вона завжди доб'ється успіху.